Всім привіт! Це KIA Sportage офіційний, який продається в місті Одеса по адресу Розумовська, тридцять чотири. Даний автомобіль виповнений в чорному кольорі, з чорними вставками, з пластику також е- чорний всередині по салону. Це повний привід, два літра бензин на автоматичній коробці передач. І давайте розглянемо, що в нього в салоні. В салоні комбінація з текстилю та шкіри в гарному стані, всі електрорегулювання, складання бокових дзеркал, є круїз-контроль. В цілому у нас, як ми бачимо, двохзонний клімат-контроль, підігрів переднього ряда, а також заднього. Е, є підігрів керма. Запуск автомобіля у нас проводиться з ключа, перевірка всіх систем. Пробігу в автомобіля сто сорок одна тисяча кілометрів. Є камера заднього огляду. Автомобіль повністю обслугований. На сьогодні питань з приводу техніки в автомобіля немає. Також є можливість їздити тільки на моноприводі. Ззаду також питань щодо салону немає. В цілому дуже доглянутий та цікава автівка. Продається вона, нагадаю, в місті Одеса, вулиця Розумовська, тридцять чотири, і доступний він в продаж кредит, лізинг та кредит. Друзі, поспішайте, можливо, саме ця автівка буде вашою. До зустрічі!